Милый друг, не томи свое сердце тоской, если вдруг над тобой тучи темные небо закроют, вытри слезы с очей, если взор затуманился твой. Рядом друг, лучший друг, Иисус ведь всегда он с тобой. Твердо верь, ко благу все содействует, если любишь своего Спасителя. Солнце даже из-за темных туч придет, если Бог его дает. Грусти, что порой изменяют земные друзья, и когда вместо встреч тебе снова приходит разлука, знает Он весь твой путь и тебя охраняет всегда. И в ненастье тебе будет солнышко в небе светить. Твердо верь, ко благу все содействует, если любишь своего Спасителя. Солнце даже из-за темных туч придет, если Бог его дает. Не грусти, милый друг, если сердце мечта не сбылась, значит, с этой мечтой дом опасных сама постучалась. Но доверься Христу, это Он охраняет твой путь. Рядом друг, лучший друг, Иисус ведь всегда он с тобой. Твердо верь, ко благу все содействует, если любишь своего Спасителя.
Солнце даже из-за темных туч придет, если Бог его дает. Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі. В дивнім небі голубім, перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, в райдузі у небі та в дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що восени летять у вирій. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співаю для тебе. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Слава Богу!
Добре, давайте ми, дорога церква, давайте ми помолимося, благословимо наших діток на цей навчальний рік. Ми не знаємо, який він буде, але Господь знає, і ми повинні просити Його благословення. Святий Господь, ми щиро дякуємо Тобі за цей чудовий день, за останній тиждень літа, Господь. Ми вдячні Тобі, що Ти посилаєш тепло, погоду. Ми дякуємо Тобі, що Ти даєш мир в нашому місті, Господь, і спокій. Подяка Тобі. Господи, ми просимо, благослови наших діток, цих, які є тут на сцені, тих, які не вийшли на сцену, Господь, і тих, які знаходяться в інших країнах. І в зв'язку з цими бойовими діями в нашій країні вони змушені були виїхати. Благослови їх там, де вони є, влаштуй їхню долю, благослови їхнє навчання там, де вони перебувають. Господь, оберігай наших діток на протязі цього року.
Від усього злого і недоброго. Благослови, Господь, щоб вони були наполегливими в навчанні, дай їм мудрості, бажання, терпіння і сил. Поблагослови також батьків, які будуть впродовж цього року допомагати їм, наставляти їх, Господь, вчити їх, Ти благослови, щоб і батьки мали також мудрість, любов і терпіння до своїх діток, і також дітки, щоб також поважали своїх батьків. Благослови, Господи, щоб Твоє Слово, воно в наших сім'ях діяло і було головним. Благослови, Господи, нехай Твоя воля виконується в житті наших діток. Славим Тебе і благословляємо наш вічний Бог. Амінь.
Амінь.
Ну і подарунки, я не знаю, тут дасте, так? Да? Будь ласка, о, які подарунки. Да. Дивіться на Ярослава, дивіться, він фотографує, потім вдінете. Захар не зупиняється ні перед чим. Да? О, а тепер все правильно. О, красавчик, все.
Рома, Рома, де він?
Чекай, тут ще одна проблема, серйозна.
Дивись сюди. Тім. Тім.
Ті не вибагливі. Молодець. Все, да? Ну все, можете йти перевіряти, що там є за подаруночки.